Сьогодні замість традиційного «Hello» кажу всім вам Намасте Шрімат Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 18 квітня 2025 року. Сьогодні на чатуванні унікальна колода великих арканів Таро, де всі образи з книжки, яка дуже давня, це епос Махабхарата, і це бій на полі Куру. Цей бій відбувається всередині кожної нормальної людини. Я не маю на увазі порожніх людей, такі також є, які не мають душі, і це легко підрахувати, якщо зробити так званий рунічний, або, як я його називаю, квантовий гороскоп. А епіграф сьогодні буде з цієї книжки, давня книжка теж Вішну Пурана або Бхагавата Пурана, і ще назва Шрімат Бхагаватам. І сьогодні хочу вам зацитувати про втілення Господа Вішну, так як і Ісус був посланий Господом і втілення Господа, так в індійській міфології постійно Господь, Творець Всесвіту видимого та невидимого, Вішну, він спускається на землю та втілюється не тільки в людей. І ці втілення називаються аватари. Перерахую ці аватари, їх тут 24. Перший – Вараха. Господь, приняв образ вепря, поднял землю из океана Гарбходака и убил демона Хираньякшу. Второе. Яджна. Родился от Ручи и Акути. От Яджны произошли полубоги Суяма. Выполняя обязанности Индрадевы, он устранил все несчастья в трех мирах, и вследствие этого Сваямбхува Ману назвал его Хари. Третье. Капила. Он рожден Девахути от Кардама Муни вместе с 10 сестрами. Он поведал своей матери духовную науку о самосознании, и она, освободившись от влияния гун материальной природы, достигла освобождения. Четвертое. Даттатрея. Датта, сын Атри. По его милости очистились многие ядавы Хайяи и так достигли материального духовного блага.
Кумары Санака, Санат-Кумара, Сананда и Санантана объяснили духовную науку, потерянную из-за пралайи, и все мудрецы приняли ее. Нара и Нараяна. Чтобы показать путь аскетизма и подвижничества, Господь появился как Нара и Нараяна. Они родились от Дхармы и Мурти, дочери Дакши. Их обет не смогли нарушить даже небесные девы, спутницы Камадева. Седьмой. Дхрува. Он не смог вынести оскорбление своей мачехи и ушел в лес для выполнения суровых аскез. И Господь, удовлетворенный милостями Дхрувы, даровал ему целую планету. Восьмой. Притхи. По молитве брахманов Господь пришел, чтобы править землей вместо Махаджи Вены, который был отцом Притхи. В его появление земля дарила богатые урожаи. Девятый. Ришабха. Господь появился как сын Набхи и Судевы. Он совершил йогу для достижения равновесия ума. Это состояние величайшего освобождения, в котором основывается духовная сущность и достигается самодостаточность. Десятое. Господь появился как конь Хаягрива на жертвоприношении, совершаемом Брахмой. Его тело было золотого цвета, он явился персонификацией вед и жертвоприношений, и он высшая душа всех полубогов. При дыхании из его ноздрей раздавались сладкие звуки вед. Матсья. В конце юги Господь появился в образе гигантской рыбы, чтобы спасти от вселенского потопа Вайвасвата Ману, полубогов, людей и живых, а также Веды. 12. Курма. Господь принял образ черепахи, чтобы послужить опорой для горы Мандары, которой демоны и боги пахтали молочный океан, желая получать амриту. Нрсимха. Господь воплотился как получеловек-полудев, чтобы избавить полубогов от страха. Он убил демона Хираньякашипу, угрожавшего его палицей. 14. Хари. Господь появился на Гаруде по молитве слона, схваченного крокодилом. 15. Вамана. Господь появился как младший сын Адити. Он отнял три мира у Бали Махараджа, попросив три шага земли. 16. Ханса. В этом воплощении Господь поведал Нараде науку о Боге и любовном служении Богу. 17. В каждой манвантаре Господь появляется как Ману. 18. Дханвантари. В этом воплощении Господь Излечивал все болезни, он учил людей ведической медицине. Парашурама. В этом воплощении Господь наказал демонических кшатриев, которые пренебрегли брахманами и священными писаниями. 20. Рама. Всевышний Господь вместе со своим полным экспансиями появился в роду Махараджи Икшваку. Он победил могущественного десятиглавого демона Равану. 21. Баларама и Кришна. Господь появился в своем первоначальном образе как Кришна. О его привлекательных играх повествуется в 10-й песне Бхагавата Пураны. 22. Вьяса. Господь сам, как сын Сатьявати, разделил Веды, чтобы малоразумные люди в Кали-югу могли прийти к самопознанию. 23. Будда. Когда демоны, хорошо сведущие в ведических жертвоприношениях, будут уничтожать жителей различных планет, летая в небе на своих недвижимых кораблях, сделанных великим зодчим Майей, Господь введет их в заблуждение, придав тем самым в облике Будды и проповедуя принципы ближе к религиозным. 23 это был. И 24-й Калки. В конце Кали-юги, когда даже так называемые святые и лучшие представители трех высших каст забудут о Боге и отвергнут его заповеди, и тогда бразды правления государством перейдут в руки шудр или еще более низких существ, когда не будут проводить жертвоприношения даже на словах, в это время явится Господь, чтобы наказать неправедных. І от якраз втілення Калки дуже схоже на друге пришестя Ісуса Христа, якого так чекають багато християн, але вони не розуміють суті цього пришестя. Пришестя повинно відбутися всередині самої людини. Приходить або Христос, або Антихрист. Не забувайте, що 18 квітня – це так звана Страсна п'ятниця, і в ніч на цю п'ятницю, і в ніч на суботу буде дуже гучно, бо сатаністи будуть обов'язково нагадувати про себе і дратувати нерви українців і забирати знову жертви, збирати гавах для свого демона Жгура, про якого дуже багато знав Даниїл Андрієв, читайте його «Розум міра». Що стосується 18 квітня, це дзеркальний день, коли всі люди будуть такими, які вони є насправді. Рекомендую вам накласти на себе якісь епітім'ї, не пити алкоголь, якщо ви курите, менше курити, але може зовсім не курити і проводити цей день в молитвах, як то і написано у священних книгах про Страсну п'ятницю. Якщо ж ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, сьогодні не дуже гарний день для вас, будьте пильні і обережні. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу обов'язково буде карта за днем народження. Я ж пропоную вам налаштуватися на цю п'ятницю. Якщо у вас є така можливість, поставте вподобайку чи напишіть щось під цим відео. Я завжди читаю і відповідаю, коли ви самі задаєте запитання. Ну, а я пропоную вам не напружуватись і зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати овнам? Перегорнутий карна в класичному таро – це сонячний геній, янгол або помірність. Це відсутність захисту. Божого захисту вам не вистачає. Окрім цього, вам слід слідкувати за власними словами, не казати брудних слів, намагатися загалом накласти на себе епітім'ю і менше розмовляти сьогодні. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете зробити лише одну справу, будьте уважні до деталів. І пам'ятайте, що цього дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій для вас досить погані. Якщо стосується самого Карни, хто це? Це син Сур'ї, який народився у принцеси. Принцесу цю звали Кунті, і ця Кунті потім буде мамою п'ятьох пандавів, які будуть якраз битися на боці світлих сил. Далі представники знаку Тілець. Дрона. Дроначар'я – це планета Уран, і враховуючи те, що вона якраз зараз знаходиться наприкінці знаку Тілець, вам слід бути обережнішими. Дрона – це вчитель як пандавів, так і куравів, майстер війни. І він загинув на полі Курукшетра, загинув тільки тому, що його надурили. Так і ви будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити. Якщо є така можливість, будьте благодійними, допомагайте іншим людям і слідкуйте за своїм фізичним станом, бо він сьогодні у вас незадовільний. Далі представники знаку Близнюки. Бхішма. Бхішма – це дід пандавів і кауравів, який жив довгі-довгі роки і теж помер на полі Курукшетру, але вже коли битва була закінчена, він очікував, коли прийде Крішна, щоб померти і бачити самого Господа. Бхішма дуже світла особистість.
В класичному таро це карта відлюдника. Сьогодні вам треба дотримуватись певних обмежень, не виходити за ті рамки, в яких ви існуєте. Будьте максимально обережні, Бхішма пов'язаний зі смертю, і вона дуже близько. Якщо ви не будете обережними, вона може прийти до вас та забрати когось з ваших близьких. Тому намагайтеся у цей день нічого не розпочинати. Сьогодні навпаки, день той, коли ви можете лише закінчувати. Далі представники знаку Рак. Дхритараштха. Дритараштха – це сліпий цар, який був батьком для темних кауравів, які і затіяли битву на Куру, битву на полі Куру. І Дритараштха в класичному таро – це розбита вежа. Будьте обережні, сьогодні катастрофічний день. Катастрофи сьогодні можливі, особливо це стосується дня. Після півдня будьте максимально обережні, бо це не досить гарний час саме для вас. Єдине, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі. Леви. Абхіманью і Утара. Абхіманью – це батько царя Парікшита, який народиться вже після битви на Куру. От Парікшит знаходиться в утробі якраз Утари. В класичному таро це карта закоханих, вона випала перегорнута, тож сьогодні не експериментуйте, не шукайте легких шляхів для вирішення своїх складних ситуацій. Сьогодні той день, коли не слід відходити від тих календарних якихось дат, які ви намітили. Тобто не відходьте від свого графіку, не експериментуйте і, головне, не брешіть. І також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі, Діви, Кунті. Кунті – це мати п'ятьох пандавів, і не тільки пандавів, вона ще й мати Карни, який про це дізнався тільки перед своєю смертю, і це його дуже обурило, що його колись кинула власна мати. Кунті – це верховна жриця або двері в храм. Це інформація. Головне сьогодні сприймати правильно інформацію. У цей день пощастить жінкам особливо, бо ця карта пов'язана з жіночою енергією, з місяцем, з супутником планети Земля. Вона дозволяє продовжувати будь-які справи. Якщо вам треба, щоб ваша справа пішла позитивно, на вашу користь, то зверніться до жінки Шершеля Фам, вона вам допоможе у цьому. Далі представники знаку Терези.
Крішна. Крішна – це всесвіт в класичному таро. Це творець матеріального і нематеріального всесвіту. Карта випала в прямій позиції, тож сьогодні дуже насичений день. Сьогодні ви можете досягти певних результатів. Якщо ви очікували на добрі результати, вони обов'язково будуть, але все залежить від того, що ви посіяли в минулому. Якщо ви в минулому посіяли непорозуміння, і якщо в минулому ви грішили, то сьогодні ви будете нести за це відповідальність. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі представники знаку Скорпіон. Накул і Сахадев. Це карта Сонця в класичному таро, це вищий аркан. Він пов'язаний з великими грошима, які можуть сьогодні несподівано до вас прийти, а також з позитивною енергією. Якщо ви чекали відповіді на свої запитання, якщо ви довго вже чекали, коли ви побачите якесь світло у кінці тунелю, ім'я якому життя, ви сьогодні знайдете це світло. Окрім цього, ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні більше часу вам слід провести саме з дітьми. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, стрільці. Шакуні. Шакуні в класичному таро – це карта сутінок. І Шакуні – це дядько Кауравів, дядько тих самих Дурйодхани і Душасани і інших злобних таких персонажів Махабхарати. Він втілює в собі обман. І він випав перегорнутий. Тобто сьогодні вас важко дуже надурити, особливо якщо ви дослухаєтесь до власної інтуїції, вона вас не підведе. Сьогодні у вас гарний день для того, щоб виходити з темряви, виходити на світло. Єдине, що цього дня намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі Козероги. Баларама. Баларама – це одне з втілень Господа Вішну, це брат Крішни, тобто Крішна в тому втіленні одразу в двох братах народився. Баларама – це карта сили в класичному таро, вона випала перегорнута, тож сьогодні на вас можуть навалитися якісь страхи, особливо якщо ви чоловік, рекомендую вам сьогодні посидіти вдома і зекономити свої сили. Якщо ви знаходитесь на передку, бережіть себе від темних сил, вони сьогодні досить активні. І намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі водолії.
Дурйодхана. Дурйодхана – це супротивник пандавів. Він затіяв війну на Куру, а в класичному таро це крокодил або блазень. Він випав перегорнута, і це гарний показник того, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки сьогодні, ці помилки не смертельні. Блазень завжди каже вам про те, що треба посміхатися частіше. І не забувати, що якщо у вас сьогодні щось не коїться, як там вам не хотілося, це тільки від того, що Страсна п'ятниця не той день, коли можна робити важливі справи. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. І нарешті риби. Гандхарі. Гандхарі – це дружина Дрітараштхи. Вона, коли виходила заміж, вдягнула на себе пов'язку на очі, щоб бути такою ж сліпою, як і Дрітараштха. В класичному таро це зірка магів, це планета Венера. А як відомо, почуття, вони не розуміють, що таке розум, і почуття ці перегорнуті, тобто ви сьогодні можете нервувати, якісь страхи можуть на вас навалитися, особливо це стосується глибокої ночі на суботу. Будьте обережні, особливо будьте обережні, якщо ви жінка, бо планета Венера перегорнута, а це означає, що ваша краса якась не така. Дивіться на себе частіше у дзеркало і головне, дивіться всередину себе, ліквідуйте ті самі емоції, які вам заважають. І загальна карта дня Арджуна. Арджуна – це карта мага в класичному таро, це один з головних персонажів Махабхарати, і саме йому Крішна на полі Курукшетра розповів Махабхарату. Враховуючи те, що це чоловіча карта, чоловікам сьогодні слід бути обережними. Сьогодні поганий день для будь-яких починань, поганий день для творчості і поганий день для того, щоб висловлювати своє «я», казати, що ваше «я» вище за «я» інших. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Ну що ж, якщо подивитися на сам день, день більш-менш спокійний. Єдине, що я хочу, щоб звернули ви увагу на південь. У півдні можуть бути якісь руйнування, тому не ходіть туди, де багато людей, де є небезпека. Ну, а також ніч. На ніч слід звернути увагу, особливо на світанок вже суботи. Можуть відбуватися якісь негаразди, якісь нервування. Зверніть на це увагу і будьте пильними, контролюйте свої емоції. Зараз я візьму чашу, щось я забув зовсім її взяти, і хочу вам сказати наступне.
що все залежить від вас. Якщо ви будете менше думати за себе, а більше будете думати за інших, нічого поганого з вами не станеться. Якщо ж ви будете думати лише за себе, то ризикуєте натрапити на якісь неприємності, бо ви щось розпочнете, а це розпочинання не принесе вам ніякої користі. А я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Ашватхама. Ашватхама – це син Дрони, це дуже підлий такий персонаж. Він намагався загубити весь рід пандавів і навіть атакував плід ось цієї самої Утари, намагаючись вбити ще ненародженого царя Парикшита. В класичному таро це карта диявола. Вона випала перегорнута, тож нічого не бійтеся, якщо треба ризикувати, ризикуйте. Цей ризик виправданий. Зіткнення з темними силами в обличчі людей у формі вам сьогодні ніяк не загрожує. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, чакра. Чакра – це колесо фортуни. І вона випала прямо, і це означає, що сьогодні гарний день для того, щоб щось виграти і щоб кудись поїхати. Якщо вас запрошують зустріти Великдень десь не дома, їдьте, вам відкриті у цьому можливості. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Кріпачар'я. Кріпачар'я – це воїн, це вчитель як пандавів, так куравів. Він знав багато бойових мистецтв. В класичному таро це карта смерті, і в прямій позиції це позитивний момент. Сьогодні може щось сунутися, можуть відбутися якісь кармічні зміни, на яких ви давно чекали. Більше моліться, каже карта смерті, і не забувайте, що рано чи пізно вона все одно прийде до вас, тому треба відноситися до життя, як казав Даніел Хармс. Жизнь как подарок должна быть бескорыстной. Тож будьте вдячні Всесвіту та людям. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, досить позитивний день. Відура в класичному таро – це Феміда або справедливість. Відура – це брат Дрітараштхи і Панду. Він був народжений від шудри, тому він не міг володарювати, але він все одно був людиною дуже поважною, він завжди давав поради саме Дрітараштхі, і перед самою битвою на полі Куру він пішов, щоб не бачити смерті людей, яких він дуже любив. Відура – це внутрішня рівновага. Зберігайте внутрішню рівновагу, намагайтеся, щоб розум керував вашими почуттями і нічого поганого не станеться. Також це непоганий день для того, щоб піти і вирішувати свої питання у різних установах, у тому числі і судових. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Бхіма. Бхімасена – це найсильніший з пандавів. Він дуже багато зробив цікавих речей і досить цікавий персонаж. В класичному таро це карта «Страшний суд». Вона пов'язана з повторенням, вона пов'язана з родичами, тож сьогодні непоганий день саме для того, щоб вирішувати якісь проблеми своїх рідних. Також це гарний день для людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Юдхіштхіра, старший з пандавів, і в класичному таро це карта імператора. Вам сьогодні рекомендація побути трошки на самоті. Якщо вас кличуть в якісь масові заходи, краще туди не ходьте, де багато людей, там багато небезпеки. І пам'ятайте, що люди вам сьогодні загалом будуть заважати. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий Драупада, це брат Драупаді, це керманич, лідер війську пандавів, він загинув на полі Курукшетра. В класичному таро це карта Верховний жрець або папа. Він випав перегорнутий і він попереджає вас, що сьогодні нікуди не треба їхати, і головне слідкувати за настроєм і не підписувати ніякі папірці та договори. Також це зв'язок з іноземцем, можливо, вам сьогодні хтось зателефонує з-за кордону чи приїде у гості. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Драупаді. Драупаді – це дружина п'ятьох пандавів, саме так і є в Індії, у них є таке поняття, як поліандрія. Про полігамію ми знаємо, що це коли один чоловік і багато жінок. В Індії є і поліандрія, коли є одна дружина і багато чоловіків. Драупаді – це в класичному таро Ізіда Уранія або імператриця, тому якщо ви будете дієвими, можете сьогодні заробити якісь гроші і в цілому фізичний стан у вас досить позитивний. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Бачите, тут нумерологія не бреше. Сатьякі, хоча й маловідомий персонаж Махабхарати, він вижив після війни.
на полі Куру, і він зробив багато звитяг. В класичному таро це карта колісниці. Вона випала перегорнута, тож рекомендація сьогодні нікуди не їхати і будьте мудрими, мудрість вам не завадить. Сьогодні ви схильні робити різні помилки. І будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні, трикутні великі аркани Таро, які я назвав Курукшетра, на честь битви на полі Куру, яка відбувається в серці кожної нормальної людини. Хай все найкраще, що сказали ці трикутні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ви відчуваєте якусь небезпеку, рекомендую вам сьогодні вночі, я маю на увазі ніч на п'ятницю, послухати Радіо 22. Там буде цікава добірка підтримуючих гімнів, мантр, індійських мантр, присвячених семи грахам. Це володарі семи планет. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить, і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Крішну, Вакантанка, Господь Бог.